Два роки тому російська навала забрала життя бердянського морського охоронця, капітана першого рангу Ігоря Фадєєва. двадцять четвертого лютого він мав святкувати свій сорок другий день народження, але замість подарунків на нього чекала оборона Маріуполя. Коли його двадцять третій загін морської охорони з важкими боями проривався до заводу «Азовсталь», ворожий снаряд поцілив у будівлю і його уламки накрили двох бійців. Ігор кинувся витягувати хлопців, одного встиг врятувати, але від наступного вибуху загинув разом з побратимом. Захисник був родом із Слов'янська Донецької області, а другим своїм містом вважав Бердянськ, адже саме там розпочалася його кар'єра військового і він створив сім'ю. Ігор у дві тисячі другому році закінчив Харківський військовий університет і лейтенантом прийшов до Державної прикордонної служби. Його позивний визначила отримана спеціальність, і він став хіміком. З дві тисячі чотирнадцятого року Ігор Фадєєв боронив схід країни, потім у складі Краматорського прикордонного загону брав участь в операції Об'єднаних сил. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він вступив до лав морської охорони та проходив службу в дивізіоні катерів у Бердянську. У грудні дві тисячі двадцять другого року за самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Ігор Фадєєв був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У нього залишились дружина та доньки.